2011 рік. У Вінниці відсоток приватного транспорту перевищує муніципальний. Останнім користуються здебільшого пільгові категорії населення, розповідає заступник директора транспортної компанії Микола Завірюха. Додає, приватним маршрутками їздять платоспроможні містяни.
Рано чи пізно вони могли б диктувати умови, ну, всьому місту, пасажирам про тариф.
Протягом півроку трамвайно-тролейбусне управління разом із фахівцями технічного університету досліджують пасажиропотік на кожному з маршрутів і розробляють нову модель транспортної мережі Вінниці. Тодішній міський голова Володимир Гройсман вирішує скоротити кількість приватного транспорту, збільшивши муніципальний, каже Завірюха. Тим паче 2008-го місто отримало сотню швейцарських трамваїв, які додали на маршрути.
До реформи близько 100 одиниць тролейбусів, ми почали випускати 115 одиниць. 111-115 одиниць тролейбусів. Трамваїв у нас вже було до реформи, до початку реформи у нас було випуск менше 60 одиниць, а вже під час реформи 70-74 одиниці трамваїв. Крім того, транспортна реформа дозволила розвивати роботу автобусного руху, це який, відповідно, є муніципальним.
Голова Асоціації приватних перевізників Олександр Гота розповідає, на приватних маршрутах перевізники самі складали графік руху, а відтак їздили лише у години найбільшого пасажиропотоку. У решту часу інтервал між маршрутками був великий. Транспортна реформа стартувала у лютому 2012-го. Тоді у мерії не продовжили договори з частиною приватних перевізників. Кількість маршруток скоротилася вдвічі, додає Гота.
В городе был какой-то такой хаос, кто куда едет, что едет, было непонятно.
В місті був хаос, незрозуміло, хто куди їде. Спочатку реформу розкритикували, але подумавши, зрозуміли, що це правильно.
Сначала, конечно, мы это помыслили, размыслили, и мы поняли, что это правильно.
2012-го у місті громадський транспорт об'єднують у транспортну компанію. Там розробляють графік руху, оновлюють автобусний, трамвайний і тролейбусний парки. 2015-го Вінниця випускає власний трамвай «VinWay». На відміну від швейцарських, у ньому є низькопола ніша для маломобільних груп населення. На виготовлення одного вагона йде близько 4 місяців, каже директор транспортної компанії Михайло Луценко.
Цікавляться нашими розробками і колеги з інших, і навіть з Німеччини, і з Прибалтики користувалися таким, чи можна зробити такі вагони. Трамваї ми зараз поки не будемо виготовляти. Чому? Тому що підписано меморандум з швейцарською стороною про постачання ще 35 трамваїв.
А наприкінці 2018-го розробляють тролейбус власного виробництва. Він має автономний хід, тобто може проїхати кілька кілометрів без електрики. Вінничани називають його «VinLine».
Тролейбусів у нас зараз вже на сьогоднішній день їх два з автономним ходом.
І будемо продовжувати в цьому році, ми плануємо ще 7 зробити.
Подружжя Оріхових пригадують, до 2012-го у громадському транспорті вагони були меншими, а ще в них було дуже шумно.
Не треба так довго стояти, нема таких черг, нема стільки, ну, людей в самому, ну, вагонах.
А далі експеримент. Я і моя колега їхатимемо на роботу у центр Вінниці двома найдовшими маршрутами з крайніх точок міста – Вишенька і Лугова. Я їхатиму трамваєм з Вишеньки і, відповідно, вона з Лугової тролейбусом. Хто з нас впорається швидше, дивіться уже за мить. Проїхати ми маємо майже однакову відстань – близько 8 кілометрів. Це кінцева Вишеньки, що на Барському шосе. О 8 ранку черг тут немає. Усі, хто на зупинці, заходять у вагон трамваю. Їдемо четвіркою. Чим ближче до центру, тим менше людей водій впускає у транспорт, бо ж, каже, карантинні обмеження іще ніхто не скасовував.
Два вільних місця.
Стоячих бере, але небагато. До центру 11 зупинок, їхали 22 хвилини.
Зупинка площа Гагаріна.
А це кінцева Тяжилова, зупинка Лугова. За 5 хвилин на 8 ранку тут у чергу вишукувалися люди. Моя колега, як і я, теж їде четвіркою. Тролейбус відправляється з розкладом о 8. Після посадки у салоні не залишається вільних місць. Далі водій стає на зупинках, але пасажирів не бере. На Немирівському шосе потрапляє у затор. Аби його проїхати, знадобилося 10 хвилин. До центру 19 зупинок, майже тих самих 8 кілометрів. Вона проїхала за 36 хвилин. Колегу я чекала 14 хвилин. Підсумовуючи, аби доїхати на роботу у центр Вінниці з кінцевої Тяжилова знадобиться майже вдвічі більше часу, аніж їхати з кінцевої Вишеньки. Допоки чекала її тролейбус, звірялася з розкладом руху. Він є на кожній зупинці. А також для зручності у місті почали встановлювати електронні табло. Щоправда, працюють вони поки в тестовому режимі.
Ходять пунктуально, понімаєш, як по часах. От я собі знаю, що мені треба бути там настільки, я прийшла і сіла.
Мережу громадського транспорту у місті модернізують дотепер, прокладають нові маршрути, каже Михайло Луценко. Тим паче після децентралізації до Вінниці доєдналися довколишні села. Туди запускають муніципальні автобуси, а у планах зробити тролейбусне сполучення.
Зараз стоїть питання, яким чином і за рахунок чого. Один із варіантів – це є тролейбуси з автономним ходом, це є електробуси і це є те, що ми зараз закупаємо автобуси на газу.
2019-го запрацював безготівковий розрахунок за проїзд. Кондукторів звільнили, натомість у салонах з'явилися жовті термінали або ж валідатори. Скористатися ними можна за допомогою картки вінничанина, каже речниця картсервісу Вероніка Савчук. А ще за проїзд у трамваях, тролейбусах і автобусах можна розрахуватися банківською карткою, СМС або QR-кодом.
З того моменту по сьогодні ми зібрали понад 80 тисяч осіб, 80 тисяч анкет і видали вже Близько 80 тисяч пільгових карт.
Перевагою безготівкового проїзду є те, що, роблячи пересадки протягом 30 хвилин, двічі платити не треба. Юлія приїхала з Хмельницького, каже, у Вінниці їздити комфортно та зручно.
Зараз я переїхала в інше місто, то Вінниця набагато комфортніше в плані транспорту.
Транспортна реформа у Вінниці вдалася, каже Михайло Луценко, бо готувалися до неї заздалегідь. За півроку до старту відремонтували тролейбуси, збільшили кількість трамваїв і водіїв. Окрім цього, гроші на реформу брали з міського бюджету. Суми він не озвучує. Ірина Хоходра, Олена Карбівська, Олександр Базюк, Олег Смаковський. Новини на Суспільному. Вінниця.